Якщо наприкінці серпня ваша родина вже обрала залізничний маршрут до Криму чи Карпат, існує висока ймовірність, що назад ви повертатиметесь автотранспортом через значну нестачу квитків на потяги. За даними сервісу з бронювання квитків «Укрзалізниця», вінничанам буде доволі важко дістатись додому з морського курорту, оскільки на потяг номер 298 «Севастополь-Київ» взагалі немає вільних місць. Продані всі до єдиного купейні квитки на потяги номер 294 «Євпаторія-Курорт - Київ» і 28 «Севастополь-Київ». Залишилось всього декілька плацкартних квитків на транспорт залізничного сполучення номер 58 «Євпаторія-Курорт - Київ» та лише 3 купейних і 5 плацкартних місць на потяг номер 40 за напрямом Севастополь-Київ. Також вінничанам буде важко залишити як карпатські полонини, так і будь-які західноукраїнські міста за нестачі купейних квитків на потяги номер 13 «Київ-Ужгород» та 111 «Харків-Львів». Лише купейними місцями можуть потішити потяги, що користуються значним попитом, за номерами 91 «Київ-Львів» та 43 «Київ-Івано-Франківськ». Станом на 15 липня всього 3 плацкартних та 5 купейних місць було зафіксовано на транспорт залізничного сполучення номер 99 «Київ-Ужгород». До того ж, за прогнозами, майже неможливо буде виїхати зі столиці за курортними напрямками в День Незалежності. Таким чином, аби не змінювати плани, багато громадян згодні й переплатити та скористатись перевагами автоперевезень. Зазвичай вони доступні майже завжди і скрізь та здатні здійснити будь-який кримський чи карпатський каприз за ваші гроші.